Цей номер. Отож, пограбування по львівськи Ваші обласки, друзі! Добрий день! Добрий день! Мусорів викликали. <рес> викликали. Старший мент Добрий день. Що у вас сталося? Ви не повірите. Поки я був на роботі, обікрали мою квартиру. Значить, що вкрали? Вкрали піаніно. Ви хочете сказати, що у вас вкрали піаніно. Я хочу сказати, що в мене вкрали піаніно. Значить, ви хочете сказати, що у вас вкрали піаніно. От зразу видно, що ви професіонал, так вмієте проаналізувати попереднє речення. От така Про... наша робота, Та, ясно. Значить, ви кажете, піаніно вкрали, Так. а шість ноутбуків лишили. Я не знаю, чому лишили ноутбуки, розумієте? Вони не мої. Вони, певно, п'єніно взяли, рук не хватило і ноутбуки лишили. Ось таке. Хто міг бачити, що вкрали п'єні? Та ніхто, ніхто, ніхто. Що то за тьолка? Моя жінка класна тьолка. Дякую, дуже то всі кажуть, всі хвалять курядники, сантехніки, всі хвалять. Я за що той хвалять. Я бачу. Значить, при жінці не хотів питати, але що посеред кімнати робить труп. Та то від попередніх власників ми ту квартиру знімаємо, знаєте? Він собі лежить, їсти не просить. що він? Ми йому на паличку чи ложимо, де куртку, та собі гуляємо, хто переступили, та й собі жиремо. Ясно. Значить, Особливі прикмети, піаніни. Ну та як особливі? Та такі прикмети. Чорне, чорне, наче клавіша чорна-біла, чорна, біла, чорна, біла. Ось. і. Не спішіть, я записую. Так. Від попередніх власників. Від, так, -попередніх, від попередніх власників. власників так. Ще особливі прикмети піаніно. Ну, я раз грав, значить, під педальку мишка забігла, нажав, вона там здохла, походу. От, грав, дуже було чути, сусіди жалілись. От, от так чути. Значить, правильно. було чути. Було чути, так. Хто, під вашу думку, міг вкрасти піаніно? Ну, ну може, камера, я, я не знаю, може камера. Не кажіть дурниць, посібник. Крадіжка для чайників. Пункт 4.1. Річ не може вкрасти річ. Камера не могла. Дуже дякую, дуже я розкрив преступлення. Піаніну вкрав Янукович. А що Янукович? Голоси крав. Крав. Почав красти звуки. Ясно. Все. Значить, пишемо заяву на ім'я президента. Пишем. Пишемо. Віктор Федорович Кома. Кома. Начить. З великої. Середньої. Добре. Значить, ви, ви вкрали Пралипо. в мене піаніно, дата, підпис. Я не буду тут підписувати. Вся справа закрита. До побачення. Отак нас, так нас в Україні завжди. Що, що? Ти ви не президент. або тих 450 придурків, що ми їх вибрали, а? Хто з вас, люди, хто з вас має, має, має якусь соціальну активну позицію в суспільстві? А? Йдемо в маршрутці вкрали телефон. Що ми робимо? Дивимося в бік, да? Лежить бомж. А Може, навіть п'яний чоловік. Хтось таксі викликає чи швидку? Ніхто. Чітко ми всі знаємо, да? От Папір в одну сторону, так? Світло в іншу. Щось третє. <рес> Чітко ми то всі знаємо, да? А хто це робить? Ніхто. Отак і живе. Ясно? Янукович не міг вкрасти. Вкрав Луценко, Пишіть на нього. Це Зараз це на нього Луценко, все пишуть. Все пишуть. На, на, на. На. Друзі, зінемо далі. Отож, співбесіда на секретарку ваші області друзі! Добрий день! Добрий день! То тут, тут співбесіда на секретарку? Тут співбесіда на секретарку. — Я співбесіду. Секундочку, зараз я галя. Зараз, Чекайте, я... вдійтесь, будь ласка, вдійтесь я... Я, прошу, вдій, вдійте тут сюди камеру. Що, що ви робите? Дуже переживаю, треба роботу. Ви не переживайте, дуже, дуже То ми просто поговоримо. Я, галя. Дуже приємно. Все, дуже, дуже, Все да, просто да. поговоримо. Скажіть, будь ласка, у вас є досвід роботи? Ви знаєте англійську мову? Що ви вмієте робити? Зараз вам так дивдійтесь, будь ласка, я вас прошу, тут сюди камери. Сюди камери, просто дуже приймайте. Ви не переживайте! — Ви не переживаєте. Всім треба роботу. Давайте продаємося по питаннях, які я підготував спеціально для вас. Давайте. Скажіть, будь ласка, ви лідер? Та, показати. Не, не треба нічого показувати. Як ви працюєте в команді? За додаткову плату. Ким ви хочете стати в нашій компанії через 5 років? Вашою жінкою, будь ласка. Ви можете заспокойтесь, будь ласка. дайте сюди резюме ваше. Тримайте резюме. Так, резюме. Ага, в своєму резюме ви чітко написали. І намалювала. І намалювали, я бачу. Чи зверху я знизу напаки мене Я все розумію, я все розумію, не треба далі. І так, йдемо по тому, що написано. Ага. Освіта вища, не почата. Тому я така. Ясно? Так, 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 так. Хобі – гуляти в третій годині ночі самі на цвинтарі. Дуже люблю, дуже люблю, прикольно. Місце життя за 30 кілометрів від цивілізації, хутір з однієї хати там живу, особисті так. якості, веселе і комунікабельна. Скажіть, будь ласка, з ким ви там весело комунікуєте? З флорою чи з фауною? Будь ласка, візьміть мене на роботу. Та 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 ви, ви можете заспокоїтись, будь ласка. Скажіть, чітко, скільки ви хо. Скільки ви хочете заробляти в нашій компанії? Штуку баксів! За що? будь я Тут суди камери! Заспокойтесь! Ви знаєте, чесно кажучи, мені ваша наполегливість дуже подобається, Як дуже ми? імпонує. Як? Я вас напевно оформлю на роботу, але запам'ятайте зразу. Головне, коли я кажу перенесіть мені кави, це значить, що ви заходите гола. Ні, вопрос. Коли я кажу молока, це означає еротичний масаж. Кожен день. Коли я кажу звіт, це означає секс. Я за. Все я завтрашнього дня приступаєте. До побачення. Може, кави з молоком! З завтрашнього дня приступаєте! З завтрашнього! Ал алло, алло, Жанка, жанка, да. Я пройшла, да. А не можеш говорити. Звідробиш? робиш, Понимаю, я в темі. мужики, можливо, половиною із вас була така ситуація цього року в Криму. Курортний роман Віль зі Львова, вона з Москви. Курортний роман розлука. Ваші області, друзі! Володя! Володя, я не розумію! Ну чому я не, ну, не можу їхати з тобою в Львов? Як тобі пояснити? Львів для мускаля, як Париж. В смислі. Увідіть Львов і умереть. Володя. Ну, ну я люблю тебе. Я хочу поїхати з тобою в Львов. Ти розумієш, моя родина тебе не прийме. Подивись сама, мій дід воював в упа. Мій батько партії «Свобода». Моя мама в народному русі України. Ну ти ж в регіонах! Скажеш це комусь і нас повішують у Бог. Я раді тебе готова на все. Я готова вивчити український язик. Скажи веселка. Веселка. Ми приречені. Хорошо, хорошо. Їжджай свій Львов, я уїду в Москву і сама буду воспитувати дитинка. Якого такого дитинка? Твоєго ребенка. Я, я, якого мого ребенка? Помнишь, когда ты ночью пришел ко мне домой? В номер. 23.00. Помнишь? Снял одежду и с криками «Сотри, курва, за Севастополь!» У нас с тобой был бешеный секс. Тем больше тебе не можно до Львова. <cara milligrams> Ou부eger, <pinky>? <ś��ies> Почему? Тебе не треба хвилюватися Не можна. Я спеціально придумала цю історію, щоб поїхати з тобою. То ти то все придумала? Да. Ніякого рібінка нема? Да. От ти ляриську дурне! – Що? – Кажу, люблю тебе. Ти просто мене використовував! 21 день ти просто взяв мене і з От не смій так казати. Не смій. Розумієш, в перший же момент, коли ми з тобою побачились, я зрозумів, що це кохання. Я хочу тонути в глибині твоїх очей. Я хочу купатись в твому шовковому волоссі. Я хочу впиватись солодом твоїх медових уст. Я що секунди, благаю, в вічності, аби ми були поряд. І я люблю тебе, Володя. Да, все-таки скупа у вас мова. Хорошо, хорошо. свій Львов, Я уїду в Москву. Хоч мені писати. Фу, тобі писати обов'язково. Але давай на пам'ять сфотографуємося біля цього пам'ятника. А що це за пам'ятник? Бандері! В Севастополі? Я його з собою вожу. <плес> Мені так спокійніше. Давай, споткаємся. Давай, давай. Ш -ш -ш. Ну все. Тепер тебе в Москві чекає силка. Я кину ссылку на фотку. О, ну все. Прощай, володію. Прощавай, Софія. Телефон дзвонить Алло, мам, да, купила билеты, все, уезжаешь. З вас «Отплески», з мене монолог ну! Будь-який день з життя будь-якого політика нічим не відрізняється від попереднього. Встав, почухався, поспав на засіданні, перевірив рахунок, почухався, встав, впав, сів, не дай Бог, смерклося. А от в простих сантехніків все набагато цікавіше. Отож, один день з життя сантехніка. Ваші обласки. П'ята ранку підйом. В хаті було темно, сходив в туалет, але не побачив на унітазі тещу. А якби побачив, то зробив би вигляд, що не побачив. 5.20. Поки всі сплять, перемотав щочек на воду. Тепер не я, а жек став винен ще дві тисячі гривень. П'ять тридцять. Пішов вигулювати пса. Зустрів колегу, шарпнули по чекушці. Пішов додому і ліг спати. А пес пішов вигулювати колегу. Вісім. Пробудився від того, що пес лиже пісок. Зловив пса, обтерся ним і пішов на роботу. 9.00. Ішов на роботу, на сходах розминувся з сусідкою, злапав засраку, получив по п'ясну, сказав, хто вона така, почув куди йти. Кен у неї псом. 9.30. Прийшов в ЖЕК, поздоровався з запухшими від важкої праці хлопцями, і всі разом пішли на перекур. 9.40 перекур. 9.45 перекур між перекурами. 9.47 перекур від перекуру. 9.49 перекур. 9,50 в ранішній каші. 9,55. Почув про те, що на Сихові вкотре прорвало каналізацію. Зібрав всіх спеціалістів, інструмент і поїхав на лівандовку бухати з колегами. 10.20 – Заліз в люк. Випив з бомжами стопочку. Подивився телевізор, поговорив про вічне, побажав вдалого робочого дня заснув. 11.45 проснувся. 11.50 Зарікся, щоб не буду ніколи пити, щоб не сталося. 12.00 сталося. Тринадцять ноль-ноль. Поїхав на Київську 6, де в підвалі прорвало трубу. На сходах стояла жінка і плакала за кицькою, що плавала в підвалі на ящику. Заліз в воду, злапав кицьку, заткав нею трубу. І вийшов через другий під'їзд. 13.10. Вернувся. Сильним напором кицьку витиснуло з труби. <рив> Побачивши це, жінка розклела рот ще більше, заткав її писок кицькою, а трубу бабою. <рив> Прочитав в газеті оголошення Потрібен сантехнік оплата погодинна. Прийшов за адресою. Кругом камери світлого лібаби. Сказав, що мають 20 років стажу. Баби подивилися на мене з повагою і зацікавленням. Виявилося, що доведеться прочищати, підтягувати і помпувати. Зрозумів, що з такою роботою до пенсії не дотягну. За 15 хвилин виконав годинну норму. Заховав інструмент, взяв гроші і поїхав. 14.00. Йшов по валові, знайшов горіх, розкусив, ломав зуб, Виймав болт, замастив його силіконом, намотав паклю, закрутив в зуб. Замастив фарбою і закрутив заглушку. Згадав, що не поставив прокладки. Відкрутив заглушку, зірвав ключом болт, поставив прокладку і закрутив то все назад в зуб. Зустрів знайомого електрика, який був винен гроші. Вдарив його ключом, він мене током роз'їхався. Приїхав в будинок на ліваці, зайшов в ліфт і на прохання усіх мешканців поставив в ньому унітаз. 15.00. Подзвонили і сказали, що на зеленій щось прорвало. Прийшов, а там жінку прорвало на істерику. Бо чоловік прийшов п'яний, дістав гаєчний ключ і затягнув її намертво. Зустрів свідків Єгови. на відріз відмовився брати вартову башту і пробудись. Свідки його сказали, що через таких грішників, як я, Бог затопить землю. Я зрадів, що в мене буде багато роботи. Подякував і пішов далі. 16.30. На центральному офісі партії регіонів прорвало трубу і гімно потекло в кабінет. Прийшов, подивився, постояв, почухався, поспівчував, пояйкав, плюнув, розтер, розковиряв трубу ще більше. І з почуттям виконаного обов'язку пішов. 17.00. Приїхав на виклик за місто, йшов через садок в штанку, залізла бджола і вкусила. Вибіг садка з криками. виняв бджолу, вкусив її туди само і роздушив пласкугопців. Міняв крани в театрі Заньковецької. Випадково побачив репетицію Ромео і Джульєта, фінальна сцена, смерть головних героїв. Зачарований силою мистецтва я забув про ключі, муфти, переходники, і дивився, як обірвались юних два життя. З вини людської люті і злої волі. У них уже не буде майбуття. Холодний чорний склеп то їхня доля. Не міг без сліз на юних смерть дивитись. Ридав я. Бо в силах зупинитись. Коротше. Зірвав різьбу на крані, щоб завтра прийти на прем'єру. 23.30. Зайшов до хати. Зашпортався за ровер, впав в балію, перевернув путню, побив слойки, вибігла теща, тесть, жінка і діти. Поздоровався. Всі поздоровалися, теж теща промовчала. Вантузом витягнув з тещі добрі вечі. Йшов прилягти перед телевізором, на який ще півроку збирати гроші. Нарешті відчув себе вдома. В ванні капав кран, в кімнаті капали батареї. З боку на голову капала жінка. Заснув під звуки улюбленої симфонії. Дякую! Само